Сьогодні відзначаємо День захисників і захисниць України. Це свято було запроваджено 2014 року на вшанування мужності та героїзму захисників і захисниць незалежності та територіальної цілісності України, військових традицій і звитяг українського народу, сприяння зміцненню патріотичного духу у суспільстві. Цього дня віддаємо шану незламності духу захисників України, які здобували та відстоювали незалежність України у минулому, а також мужності та героїзму воїнів Сил оборони України, ветеранів, добровольців, волонтерів, які нині захищають суверенітет і територіальну цілісність України. День захисників і захисниць України відзначаємо вже 10 років поспіль. Стільки ж триває героїчна боротьба українського народу проти московської агресії за свою свободу та незалежність, національну гідність. За цей час реалії війни зміцнили і загартували українську націю. Своїм героїзмом ми здобули повагу у світі і суттєво змінили цей світ, значною мірою висвітливши проблеми, переформатувавши системи взаємодій та взаємовідносин відповідно до сучасних викликів та загроз. Наближення нашої перемоги стало невід'ємним питанням сучасного глобального порядку денного. За це десятиліття наш народ і держава сплатили і продовжують сплачувати дуже високу ціну життями людей, майбутнім дітей, сталістю перспектив розвитку всієї нації, визначеністю місця України і українців у світі. Цей ряд можна продовжувати, бо війна завжди забирає. Війна – це про вбивства, руйнування, знищення тих, хто воліли б бути творцями добробуту власного, країни або й світу. Війна робить воїнами, учасниками бойових дій, героями. На жаль, часто посмертно. Ми вдячні захисникам та захисницям за те, що вони щодня, щосекунди, щохвилини виборюють право України бути незалежною, суверенною державою ціною власних життів.